Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ казки-притчі Валерія Шевчука «Чотири сестри». Історія, яку письменник, до речі, створив разом зі своїми доньками. Але знаєте, попри це, вона торкається геть не дитячих тем. Тут і розбрат, і обман, і те, як любов може врятувати навіть найхолодніше серце. Давайте ж розберемося, які важливі уроки приховані в цій, на перший погляд, простій оповіді.
Просто вслухайтесь, як це красиво. Автор з перших же рядків створює таку чарівну, ідилічну атмосферу. Ми бачимо, як приходить весна, втілення самого життя, гармонії. Цей образ – наша відправна точка, і важливо його запам'ятати, бо саме руйнування цієї краси і стане серцем всієї історії.
І ось тут автор робить геніальний хід. Він ставить питання, а що якби пори року – це не просто періоди в календарі, а що якби це були чотири сестри, що живуть в одній родині? Це ж перетворює звичний нам природний цикл на справжню сімейну драму, де у кожної сестри є свій характер, свої бажання і своя роль у великому колі життя.
Ну, звісно ж, ця ідилія не могла тривати вічно. Як це часто буває, навіть у найміцніших родинах починається розбрат. Але біда в тому, що ця сімейна сварка порушує не просто стосунки між сестрами. Вона руйнує сам природний порядок речей.
І подивіться, який тут разючий контраст. З одного боку весна, літо і осінь. Вони команда, вони працюють разом, підтримують життя. А з іншого – білокоса зима. Вона ніби випадає з цього гармонійного циклу. Піддавшись якимось злим нашептуванням, вона занурюється у стан, схожий на транс, і починає руйнувати все довкола.
Ось тут і криється корінь проблеми. Зло виявляється не в самій зимі, а в цьому чорному птаху, що сидить на її плечі і щось їй нашіптує. Це ж така потужна алегорія про те, як зовнішній вплив, чутки, маніпуляції, наклеп може просто отруїти свідомість і зруйнувати найближчі, найтепліші стосунки.
Але сестри, звісно, не збираються здаватися. Вони вступають у боротьбу. І не тільки за свою родичку, а, по суті, за відновлення всього світового порядку. І найцікавіше – це їхня зброя. Це не груба сила, ні, це глибокі символічні дії. Тож як саме вони планують повернути сестру?
І це питання стає центральним не тільки для сюжету, а й, погодьтеся, для багатьох із нас у житті. І казка дає чітку відповідь – порятунок не в силі, а в мудрості, любові та використанні правильних інструментів, що символізують істину та добро.
План осені просто неймовірний. Дивіться, перший крок – золотий пірнач. Це символ влади добра, щоб прогнати ворона. Далі – жучок-нашіптувач, крихітний, але безстрашний воїн, який має донести слова правди. Потім – люстрико правди, щоб зима побачила, на що перетворилася. І нарешті золоті труби, звук яких має розбудити душу. Жодного насилля, лише мудрість і символи.
Добре, але крім боротьби, в казці є ще один ключовий мотив – сон. І тут це не просто відпочинок, знаєте, лягти подрімати. Ні-ні. Сон у цьому світі – це щось набагато глибше, щось майже священне.
У світі цієї казки сон – це оновлення. Це такий собі священний ритуал, необхідний стан спокою для всього живого, щоб відновитись, перезавантажитись і набратися сил. Це фундаментальний закон буття, такий самий, як зміна пір року. І порушувати його не можна.
І ось тут ми бачимо справжню трагедію зими. Є нормальний відновлювальний сон, а є її стан, так званий сон забуття. Це не відпочинок, а страшний сон наяву. Відмовляючись від природного спочинку, вона не просто втомлюється, вона руйнує і спотворює себе, втрачає свою сутність і пам'ять про найрідніших.
І як наслідок, відмовляючись спати, зима втрачає свою красу. Вона буквально на очах перетворюється на страшну відьму. Це прямий наслідок порушення закону природи. Той внутрішній хаос, який посіяв ворон, виривається назовні. Її зовнішність стає просто дзеркалом її душевного стану. І от, коли ми складаємо всі ці елементи докупи, боротьбу, символи, сон, вимальовується єдина картина. Це, виявляється, глибока притча про сім'ю, про мораль і, звісно, про всепереможну силу любові.
Історія показує нам родину як таку собі фортецю, але, і це ключовий момент, щоб ця фортеця стояла міцно, кожен її член має працювати. Працювати над стосунками, вчитися прощати і, що найважливіше, боротися один за одного, навіть коли здається, що надії вже немає.
Подумайте, перед яким вибором постали сестри. Найпростіший шлях – покинути жорстоку сестру, відвернутися від неї. Але вони обирають інший, значно складніший шлях – боротися за неї. І керує ними лише один принцип – любов. Вони вірять, що тільки любов здатна розтопити її крижане серце.
Ну і, звичайно, як у кожній хорошій притчі, тут є ключові моральні теми. Це одвічна боротьба добра і зла. Це перевага любові над ненавистю, правди над обманом, щирості над заздростю. Казка нам ніби каже, що добро і любов – це не пасивні поняття, це активні сили, за які потрібно боротися.
Гаразд, але що все це означає для нас сьогодні? Чого ця, на перший погляд, проста казка про пори року може навчити нас про наш власний світ тут і зараз? Адже кожна притча – це дзеркало.
І тут історія стає, чесно кажучи, аж моторошно актуальною. Порушена природна гармонія в казці – це ж пряма притча про нашу планету, про те, як бездумна діяльність людини може призвести до справжніх катаклізмів і поставити під загрозу наше власне існування. Історія про зиму, що руйнує світовий порядок – це метафора людства, яке, руйнуючи природу, по суті пиляє гілку, на якій сидить.
Але, на щастя, фінал історії дарує надію. Головний висновок, головне послання цієї казки звучить так. Тільки любов здатна покращити світ. Просто, але неймовірно потужно. Любов до родини, до природи, до світу – саме вона залишається тією єдиною силою, яка здатна по-справжньому все виправити і повернути втрачену гармонію.